Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття, тож сідайте зручненько та уважно слухайте. До нас сьогодні завітала гостя. А хто вона? Зараз дізнаємось, дітки. Слухайте уважно. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу. Сама завжди мовчу. Що це, дітки, здогадались? Так, це книга. Сьогодні ми з вами трохи поговоримо про книжки. Книжки бувають різні і для дорослих, і для маленьких дітей. З різними малюнками або з цікавою та потрібною інформацією. Спочатку давайте подумаємо, чи любимо ми книжки? Так, звичайно ж любимо. А чому? Правильно, тому що вони цікаві, яскраві та веселі. А що саме люблять читати та слухати маленькі діточки? Так, звичайно, казки. І зараз ми це з вами перевіримо. Чи добре ви їх знаєте? Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Що це за казка, дітки? Так, це казка «Колобок». Молодці. Знайшов півник колосок, змолотив борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не працював. Здогадались, дітки, яка це казка? Так, це казка «Колосок». Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козу ущипнув та цю хатку повернув. Пригадали казочку, дітки? Так, ця казка називається «Коза Дереза». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Гадали казочку, дітки? Так, молодці. Це казка «Котик і півник».
Я бичок третячок, соломений у мене бочок. Мене з соломи дід зробив, бік соломою засмолив. Казка. Так, вірно, це казка «Солом'яний бичок». Сподіваюсь, дітки, ви відгадали всі казочки. А тепер давайте їх зробимо зарядочку для нашого язичка. Приготували язичок і вушка. Тож повторюйте за мною. Ка, ка, ка. Казка всіх дітей склика. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко. Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки. Ок, ок, ок. Казки знаємо на зубок. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Ка, ка, ка. Казка всіх дітей склика. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко. Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки. Ок, ок, ок. Казки знаємо на зубок. Ну що, дітки, сподобалось? А зараз я давайте пограємо з вами в гру. Дивіться, що полюбляє книга, а що ж ні. Книга боїться дощу та води. Так, вона не любить дощ та водичку. А знаєте чому, дітки? Так, тому що вона може розмокнути та зіпсуватися. Книга любить, коли в ній малюють. Ні, не полюбляє. Вона стає непривабливою і некрасивою. Молодці! Чи можна олівець або ручку закладати у книгу? Звичайно, ні. А чому? Так, вона також може зіпсуватися та розклеїтися. Чи любить книга, коли її складають на поличку? Молодці, так, звичайно ж, любить. Книги полюбляють, коли її бережуть. А чи книга полюбляє, коли її беруть чистими руками? Так, звичайно.
Чи полюбляє книга, коли загинають сторінки? Ні, не полюбляє, тому що сторінки можуть порватися. Чи полюбляє книга закладки? Так, звичайно, полюбляє. Послухайте прислів'я про книгу. Весела книга радість приносить. Дітки, чому так кажуть, як ви думаєте? Так, тому що веселі оповідання, казки нас розвеселяють, підіймають настрій нам та розважають. Дітки, а якщо книжечка старенька, обшарпана, розсипається, чи можна її вилікувати? А що ж потрібно зробити з нею, як ви думаєте? Так, потрібно її підклеїти, відремонтувати і навіть іноді кажуть полікувати книжечку. Тоді вона ще довго буде нас звеселяти та забавляти. Пам'ятайте, дітки, що книги – це наші друзі. Дітки, я сподіваюся, що наше заняття вам сподобалось, тож я кажу вам до побачення. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.